В цьому ролику розповідаю, як для ФОПа підібрати КВЕДи, коди видів економічної діяльності, коли ми реєструємо, чи загалом змінюємо свій вид діяльності, додаємо новий. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович і будь-який підприємець, який хоче зареєструватися чи змінити вид діяльності, додати новий, обов'язково стикається із такою абревіатурою, як КВЕД. Коди видів економічної діяльності. Це, по суті, є в нас такий класифікатор величезний, де перелічені по кодах всі можливі види діяльності, які може здійснювати ФОП. І нам, якщо ми якусь діяльність здійснюємо, потрібно обов'язково її розписати по цих кведах. Чому це надзвичайно важливо? Дивіться, відкриваю Податковий кодекс України, стаття 298.2.3. Платники єдиного податку зобов'язані перейти на сплату інших податків і зборів у таких випадках. Тобто платники єдиного податку втрачають статус платника єдиного податку, їх перекидають на загальну систему. Якщо, дивимось уважно, у разі здійснення видів діяльності, не зазначених в реєстрі платників єдиного податку. Тобто, якщо я, Михайло Смокович, здійснюю бухгалтерські послуги і обрав КВЕДи для цієї діяльності, а потім різко вирішив ще крім цього і продавати щось, не знаю, продавати бланки звітності і продаю їх, але не потурбувався, щоб в мене були відповідні кведи з продажу, то податкова, визначивши, що в мене є таке порушення, може спокійно зняти мене з єдиного податку, причому заднім числом, і нарахувати податки вже по загальній системі оподаткування, нарахувати купу штрафів. Я матиму просто безмежну кількість проблем. Тому дуже важливо відразу правильно підібрати кведи. Або якщо в нас змінюється вид діяльності, додається новий, обов'язково додавати нові кведи. Як кведи додавати? В мене є окреме відео, ось воно. Це якщо ви вже ФОП зареєстрований і хочете якісь кведи поміняти. Можете подивитися і зробити це в онлайні. Як зареєструвати ФОПа технічно онлайн через Дію, в мене також є відео. Також даю вам на нього посилання, і воно буде і тут зверху, і в описі буде. А зараз ми з вами розберемо, як же, власне, ми займаємося підбором кведів. Загалом в мене є окрема платна послуга. Скажу, що я надаю, ну зараз не надаю, зараз я на службі, мої колеги надають консультації, в тому числі з підбору кведів. І я вам лишу в описі під відео посилання на запис на консультації. Якщо вам буде потрібно, ви можете записатись на платну послугу.
Суть в тому, що ми постійно підбираємо для багатьох підприємців багато кведів, вже там знаємо, як що робити. Я зараз вам покажу просто приблизно механізм, як ви це можете зробити самостійно. Отож, в першу чергу потрібно розуміти, що в нас є така штука, зараз покажу, КВЕД Укрстат. Є така штука, як загальний реєстр, по суті, класифікація всіх наших кведів. І ми можемо переглянути всі ці кведи ось в цьому реєстрі. Як можна кведи обирати? Для прикладу, я займаюся інтернет-торгівлею, роздрібною торгівлею, чим? Не знаю, ручок. Продаю ручки. Дивлюся, яка секція мені підходить. Обираю ту секцію, яка мені підходить найбільше. Так, сільське, перебудова, постачання оптова та роздрібна торгівля. Моє. Дивлюсь далі. Розділи. Оптова торгівля ні, оптова торгівля ні. Так, роздрібна торгівля. Моє. Дивлюсь по роздрібній торгівлі, що в мене є. Так, інтернет-торгівля – це в мене роздрібна торгівля поза магазинами. Розкриваю групу і дивлюсь, який же все-таки клас мені обрати. Роздрібна торгівля, що здійснюється фірмами поштового замовлення або через мережу інтернет. Так, ось це буде мій перший код 4791, який буде підходити для моєї інтернет-торгівлі. Але ж я ще маю і роздрібний магазин ручок. Продаю ручки в роздріб. Дивлюся, що мені ще підходить. Роздрібна торгівля в неспеціалізованих, продуктами харчування, паливом, інформаційним телекомунікаційним, господарського призначення в спеціалізованих, іншими товарами в спеціалізованих, з лотків і на ринках. Ну, не знаю, давайте оберу господарськими товарами в магазинах спеціального призначення, залізними килимами, побутовими електронними, меблями, освітлювальними та іншими товарами для дому в спеціальних магазинах. Ну, не знаю. Скоріше за все, ні, шукаю далі. Роздрібна торгівля іншими товарами в спеціалізованих магазинах. Дивимось: взуття, фармацевтичні, медичні, квіти, годинники, інші невживані товари, роздрібна торгівля уживаними товарами в магазинах. Ні, інші невживані товари. Так, що сюди входить? Діяльність оптиків, торгівлі паливом, зброєю, монетами, непродовольчими товарами. Ну, в принципі, точного визначення нема, але плюс-мінус. Якщо складно достатньо обрати, тобто мені тяжко ось обрати із того переліку, що є, тому що я точно не можу визначитись із тим, що ж мені обирати. Я можу зробити ще так. КВЕД, роздрібна Торгівля канцелярією. Так, і дивимось, що... О! Ха-ха! Чудово! 4762. Роздрібна торгівля книгами, газетами та канцелярськими товарами. Так, але це в нас квед старий, ось новий. 4762. Роздрібна торгівля газетами та канцелярськими товарами в спеціалізованих магазинах. Так, чому я тут його пропустив? Тому що нам потрібно було обрати 47.6. Роздрібна торгівля товарами культурного призначення та товарами для відпочинку в спеціалізованих магазинах. Ну, не догадався б, якщо по правді. Да, дійсно таке є. Тобто все, я знайшов другий квед, який підходить для мене як для підприємця. Я вже можу продавати свої ручки і в інтернеті, і в роздрібних магазинах. Тобто ми можемо користуватися і як стандартним ось цим класифікатором, шукати безпосередньо в нього, так і старий добрий Google. Просто гуглимо. Наприклад, давайте ще отак. Роздрібна торгівля в інтернеті. А, ще не забуваємо додавати квед слово, тому що воно тоді в пошуку тягне більш адекватно. Все, от бачите, перша стаття мені знайшла. Роздрібна торгівля, що здійснюється фірмами поштового замовлення або через мережу інтернет. 4791. Чудово. І так само воно підтягнуло мені цей квед з класифікатора. В класифікаторі, що зручно, що всі кведи дуже детально розписані, що цей клас включає, що цей клас також може включати, що цей клас не включає. Тому обов'язково обираємо кведи, читаємо про них в класифікаторі ось тут на Укрстаті, для того, щоб їх точно для себе визначити. Важливо ще пам'ятати, що в нас є певні кведи, які частково підходять, а частково не підходять під спрощену систему оподаткування, і на них обов'язково потрібно звертати увагу. Наприклад, в нас є в роздрібній торгівлі серія цікавих кведів. Дивіться, наприклад, ось квед 4781. Роздрібна торгівля з лотків і на ринках харчовими продуктами, напоями та тютюновими виробами. В чому підвох цього кведу? В тому, що на єдиному податку ми можемо продавати товари з лотків на ринках, ми можемо продавати продукти харчування з лотків на ринках, але ми не можемо продавати тютюнові вироби, тому що це підакцизні товари і вони можуть продаватися лише на загальній системі оподаткування. І періодично в нас бувають такі випадки, що податкова відхиляє заяви на реєстрацію платником єдиного податку або відхиляє заяву про додавання кведу ось цього на єдиний податок, мотивуючи це саме тим, що у нас частково цей квед заборонений на єдиному податку. Ну, не сам квед, а діяльність, яка цим кведом передбачена. Не вся, але частково. Тому, якщо ви реєструєте ФОП чи подаєте заяву на зміну кведів, обов'язково контролюйте, щоб податкова ваші заяви відпрацювала і в неї питань не виникало. Ще важливий момент. В нас, виявляється, є певні кведи, які заборонені на певних групах єдиного податку. Зокрема, у нас є ось роздрібна торгівля з лотків на ринках, яка може застосовуватися всіма групами єдиного податку. Але ось для прикладу цей же квед роздрібна торгівля, що здійснюється фірмами поштового замовлення або через мережу інтернет, дозволений для другої, третьої групи, але заборонений на першій групі єдиного податку. Але що в нас крутого є зараз? Коли ми реєструємо наш ФОП через Дію і при реєстрації обираємо кведи, Дія автоматично у нас відмоніторює всі кведи, які ми обираємо для реєстрації. Якщо вони не підходять для нашої групи, яку ми реєструємо, Дія видає помилку і розписує, чому саме це відбувається, які саме кведи не підходять для нашої групи єдиного податку. І це величезний плюс. Тому, якщо ви хочете зареєструвати ФОП, дивіться, ось десь буде посилання на те, як його зареєструвати, якщо я вам ще не надавав, воно також буде в описі під відеороликом. Я ж хочу нагадати, що цей та інші ролики я маю змогу знімати тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять для підтримки проекту. Тому бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під відео. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, задонатьте, будь ласка, підтримайте мій проект на Ютубі. За це я вам безмежно вдячний. І обов'язково, дивіться, якщо у вас раптом виникають якісь запитання, ви можете не тільки записуватись до мене та колег на платну консультацію, ви можете задавати свої питання прямо тут в Ютубі в коментарях, чи в моєму телеграм-каналі, де вже більше 35 тисяч підписників, ми там спілкуємося, даю важливу оперативну інформацію, нагадування. Люди там щось запитують, інші бухгалтери, інші підприємці Підключаються, діляться досвідом, відповідають на запитання. Я там часто відповідаю на запитання. Тому реквізити телеграм-каналу також бачите на екрані, вони будуть і в описі. Обов'язково, обов'язково, якщо вас ще там немає і ви хочете мати ФОП чи ведете ФОПів, підписуйтесь ще на телеграм-канал. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.